Дружина, прийшовши додому раніше, з подивом виявила чоловіка в ліжку з дівчиною. Ти брудна свиня. Це ти так платиш матері твоїх дітей. Вимагаю розлучення, чоловік. Стривай, розкажу, як було. Не знаю, що від тебе можу чекати. Але нехай це будуть останні слова, які від тебе почую. Сповідайся. Їхав додому після роботи, побачив на узбіччі дівчину, що голосує, пошкодував, зупинився. Вже в машині побачив, що вона дуже худа, погано одягнена та брудна. Сказала, що вже три дні нічого не їла. Поспівчував, привіз додому, віддав їй твою вчорашню вечерю. Адже ти сказала, що хочеш схуднути, і не з'їла. Вона дуже жадібно накинулася на їжу. Запитав, чи не хоче вона вмитись. Поки була в душі, жахнувся виглядом її одягу. Тому приніс їй твої джинси, які ти давно не носиш, бо не вміщаєшся в них. Також знайшов ту ковтинку, яку подарував тобі до дня народження, що ти жодного разу не одягла, вважаючи, що маю поганий смак, вирішив також віддати їй жакет, подарований тобі моєю сестрою, який ти назло їй не одягаєш. Тепер уже її витоптане взуття ніяк не підходило до наряду. Тому запропонував їй туфлі, куплені мною в дорогому бутику, які ти не взуваєш, бо такі ж носить твоя секретарка. Вона була така вдячна, тоді я провів її до дверей. А вона зі сльозами в очах спитала: може, у вас є ще щось, чим ваша дружина не користується?